О, привіт! Нещодавно наринув на мод підтримки контролерів для Minecraft Java Edition. За замовчуванням, в радіальному меню якого можна приховати і відобразити інтерфейс, змінити перспективу, відобразити кількість гравців на сервері, зробити скріншот, підібрати відповідний блок, взаємодіяти з чатом або викинути стопку предметів. Встановлення не є чимось тяжким. Я використовую Modrive, тому я просто встановлю через лаунчер. Також, якщо ви використовуєте інший лаунчер, можете зайти на сайт, встановити та закинути в теку з модами. Також перевірте, чи у вас підключений контролер. Після запуску гри вам буде запропоновано пройти швидке автоналаштування. Після ви можете спробувати взаємодіяти через контролер. Якщо, до прикладу, у вас не працюють стіки на контролері, можете зайти в налаштування та переконайтеся, чи у вас не відкалібрували занадто високо. До прикладу, у мене спочатку було на ста відсотках і в мене не працювало. Також згодом можете відкалібрувати собі необхідну чутливість. Ось і все. Тепер у нас є підтримка контролерів. Також у нас відображаються підказки щодо керування. В налаштуваннях можна кастомізувати кругове меню з необхідними вам параметрами, наприклад, пауза тощо. До речі, в автора цього моду в розробці модифікація на роздільний екран. Можете глянути на сторінці модифікації.